Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо з вами про щось дуже важливе і цінне, що є у житті кожної людини, причому від самого народження і протягом усього життя. Послухайте загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. То про що ж ми з вами сьогодні будемо говорити? А говорити ми з вами будемо про книгу. Книга – то джерело знань, інформації для кожної людини. З книгою ми з вами зіткаємось з самого дитинства, коли наші близькі читають нам казочки або віршики, і потім протягом усього життя людина отримує інформацію із книжок, тому що книжки бувають дуже різні. Вони бувають для зовсім маленьких дітей, там, де нема тексту, але є дуже багато цікавих та яскравих малюнків. Бувають книжки про тварин, так, з яких ми можемо дізнатися про різні види тварин, які мешкають по всьому світу. Бувають просто казки або оповідання. Книжки бувають великі та маленькі, товсті та тоненькі. Бувають енциклопедії, з яких ми можемо більш докладно дізнатися про якісь певні речі. Ось, наприклад, про динозаврів енциклопедія є. Або книга, ось, яка допомагає дізнатися будову тіла. Тож з книжок ми можемо з вами отримати будь-яку інформацію про будь-що. Книга – це результат праці багатьох людей. Письменники або автори складають тексти, художники або ілюстратори малюють малюнки, потім книгу друкують, і потім вона вже потрапляє на полиці магазинів. І тому ми маємо з вами цінувати, цінувати працю тих багатьох людей, І ставитися до книги з повагою, і дуже охайно нею користуватися. Що ми маємо робити? Ми маємо охайно, обережно гортати сторінки, не бруднити її, не рвати, так, не малювати якісь малюнки, якщо то не передбачено самою книгою, коли мова йде ось про розмальовку. Так? Розмальовка – то книга, яку треба розфарбовувати, розмальовувати, а інші книги бруднити не треба. А ще в Україні є дуже важлива книга, вона називається «Червона книга України». Це книга, у якій зібрані рідкісні або зникаючі види рослин та тварин. І ця книга нам ще раз нагадує, наскільки людина має піклуватись про довкілля. Книжковий світ – то особливий світ і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ, для цього просто лиш читати треба. А я вам бажаю, щоб книга стала вашим другом на все життя. Дякую, на все добре.